Привіт! Аналітична спільнота з вами GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Розглянемо кожен показник докладніше трохи далі. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити його. Можна детальніше вивчити всі параметри даної компанії. Порівняємо основні фундаментальні показники корпорації Palantir Technologies Inc., тикер PLTR. Огляд створено з використанням даних станом на 7 квітня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Palantir Technologies Inc. належить до підкатегорії Data. В оцінюванні беруть участь 49 організацій, це дуже репрезентативно. Ми побачимо таблицю замовлень в кінці цього відео. Загальний результат для відповідної компанії – 1,5 з 10 балів. Середній підсумок по підкатегорії – 2 бали. Якщо дивитися широко, то в межах ринку США в сукупності. Побачимо середній результат по ринку в сукупності 1,9 бала. Проти оцінки 1,5 бали Palantir Technologies. Порівняння руху ціни акцій компанії Palantir Technologies Inc. і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців акції Palantir Technologies показали динаміку 226 віц. Проти динаміки цін за підкатегорією 59,5 віц. Це точно нічого не означає, але ми повинні мати цей факт на увазі. Ринкова капіталізація компанії Palantir Technologies Inc. оцінюється в 173,55 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 641 мільярд доларів. Palantir Technologies Inc. займає 27,91% і є одним з лідерів у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить 4,71 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії 58 мільярдів доларів. Palantir Technologies Inc. становить частку 8,121 віц. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, ми побачимо наступне. Зайнята частка Palantir Technologies Inc. у підкатегорії при оцінці капіталізації фондового ринку становить 27,91 віц.
Балансова вартість 8,121 віц. Що на 70% менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Боргові зобов'язання досліджуваної організації становлять 0,235 мільярда доларів. Борг до балансової капіталізації становить 5% капіталу компанії. Оцінка за борговими зобов'язаннями підприємства – дуже добре, 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку становить 375,6. Із середнім показником підкатегорії 104,8, це на 72% вище, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка показників ринкової ціни підприємства в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 462 мільйони доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 740 мільйонів доларів, що на 71,1% більше, ніж на поточний момент. Оцінка очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» – 1 бал. Співвідношення вартості компанії до балансу доходів становить 60,6. Середній показник підкатегорії становить 7, що на 766% вище, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до її доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 2870 мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні 12 місяців орієнтовно очікується на рівні 4900 мільйонів доларів. Це на 71% більше, ніж зараз. Оцінка очікуваного показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – 1 бал. Маржа продажів становить 16,1% із середнім показником у підкатегорії 6,7%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 9,4%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 1,445%. Це на 1775% менше частки ринкової капіталізації. І це відображає невідповідність ринкової ціни компанії Palantir Technologies Inc., швидше за все в бік переоцінки.
Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 44 101 тис дол. Тоді як для підкатегорії 2352 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 1775%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий 0 балів. Прибуток на одного працівника становить 117,4 тисячі доларів. При середньому в підкатегорії 22,4 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 423%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії добре 0,5 бала. Виручка компанії на одного працівника становить 728 доларів тисяч. За підкатегорією 335 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 117%. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Акції короткі 2,8% із середнім показником підкатегорії 2,9%. Це показник можливого короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 37% для компанії Palantir Technologies Inc. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить приблизно 33%. Технічно цінні папери підкатегорії оцінюються так само, як і акції компанії Palantir Technologies. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 74,02 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 94,17 долара. Різниця між фактичною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно 27%. Переходимо до таблиці замовлень, вона доступна всім, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в цьому сезоні довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу компанії Palantir Technologies Inc. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як відео оглядове. Щиро дякую публіці за те, що додивилися до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets.